Написано, Ісус каже, та як доказ цього, ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамена. Моїм ім'ям вони виганятимуть демонів. І тут я хотів би зупинитися. Там продовжується ще далі перелік чудес, але на цьому ми сьогодні зупинимось. Дуже часто я згадую про велике доручення, котре нам дав наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Він сказав, щоб ми йшли по всьому світу і проповідували Євангеліє. І це не просто доручення, це доручення, в якому ми маємо повноваження, в якому ми маємо силу. І ось дуже часто, коли говориться про це доручення, ми можемо почути про те, що будуть виганяти демонів. Читаючи дії святих апостолів, ми знаходимо, що апостоли, проповідуючи Євангеліє, це все дійство супроводжувалося чудесами і вигнанням демонів. Тобто це йшло в якомусь такому певному комплексі. На жаль, сьогодні на рахунок цього виникають різні думки. Навіть виникають різні богословські суперечки. Я сьогодні хотів би говорити дещо на складну тему. Чи може християнин бути одержимим? Це непроста тема, і мені довелося місяць дуже плідно працювати, прочитати декілька праць, три праці відомих проповідників, пасторів. Я хотів би сьогодні з вами поділитися Словом Божим. Християнам завжди є прийнятним позиція і думка, що біс може мучити християнина поза його тілом. Він може його пригнічувати в певних випадках, але не може бути всередині. Чому так більшість вважає? Тому що ми кажемо, Дух Святий і Ісус Христос живуть в нас. І це неможливо, щоби співіснували такі дві протилежні особистості, дві протилежні сили. Проте, якщо досліджувати цю тему, ми знайдемо, що реальність дуже часто не погоджується з таким богослів'ям. Дуже часто служителя, пастора церков стикаються з тим, що моляться за визволення людей, яких знали як народжених згори, яких знали як сповнених Духа Святого віруючих людей. І ця реальність перекреслює дуже багато богословських тверджень, дуже багато суперечок.
В Біблії Ісус нам каже виганяти бісів. Він давав завдання виганяти бісів. Це Він говорив своїм учням. Він не казав «ідіть і проженіть». Він посилав їх виганяти. Очевидно, щоб щось вийшло, воно має знаходитися десь всередині. Воно не може бути назовні чи десь близько. Якщо назовні десь близько, можна й прогнати. Але якщо воно всередині, потрібно виганяти. І Ісус Христос говорив, якщо диявол десь наближається до нас у нашому житті, ми повинні протистояти йому, і він втече. Але якщо диявол вже десь увійшов і має місце, тут вже одного протистояння буде замало. І дуже часто ці суперечки виникають тому, що богослів'ї, тому що діють, напевно, певні духи, які б хотіли б стверджувати, що віруюча відроджена людина не може бути одержимою. В таких випадках, в такій науці вони закріплюються в житті людей і відчувають себе спокійно, тому що ніхто їм не буде протистояти. Не людина, яка поневолена, ні церква, ні служителя, які проповідують відповідним чином. І вони безперешкодно роблять свої руйнівні справи в житті людини. В таких церквах, які кажуть, що віруюча людина одержима бути не може. Але факт залишається фактом, що народжені згори християни, не виключенням також є лідера церкви, служителя церкви, можуть переживати труднощі, які неможливо пояснити якимись природніми речами, недугами чи нескінченним конфліктом між плоттю і духом. Хтось сьогодні бореться з якимось гріхом, просить прощення, ще щось, і результату немає. Ми можемо в таких випадках думати, що це дійсно боротьба. Але є випадки, коли це не просто боротьба, а коли така людина є поневоленою. І нам потрібно собі визнати, що ми маємо справу з реальними людьми дуже часто, які мають реальні проблеми. І щоб Бог врятував нас не для того, щоб ми сперечалися про якісь доктрини, але Він врятував нас для служіння один одному, щоб ми могли допомагати один одному, щоб церква могла допомагати знеможеним, пораненим, поневоленим людям.
Коли ми вступаємо в контакт з кимось, хто є поневоленим, тут може бути лише одна відповідь – звільнення, вигнання. Тут не може бути суперечок. Відповідь у тому, щоби допомогти людині. Проте сьогодні багато є думок, одержимий чи неодержимий. Я розумію, що інколи в нас, як віруючих людей, складається загальна картина про одержимих людей. Якась стереотипна картина. Можливо, хтось споглядав десь і бачив одержимих людей, як їх змальовує Голлівуд, як їх змальовують фільми. Там одержимі люди – це дуже страшні люди, які повністю не володіють собою, в яких наче скоро очі вискочать, в яких іде піна з рота, вони говорять не своїм голосом, і таких людей ми звикли розуміти, що це є одержимі люди. Але слово «одержимий» – це не зовсім такий вдалий переклад, який ми маємо сьогодні в Євангелії, тому що воно має на увазі володіння. А ми знаємо, що диявол не може володіти християнином, тобто мати повний контроль над ним. Але в Біблії немає різниці між бути одержимим і бути пригнобленим. Це означає, що людина тією чи іншою мірою перебуває під впливом. Коли переглянути значення слова «одержимість», ми зможемо знайти в інших перекладах, словниках, виявити, що воно означає займати. Тобто біс може займати якусь частинку життя людини, володіти якоюсь частинкою життя людини. Знання того, що християнин може бути одержимий у якійсь своїй частині, викликає запитання. Чи якісь є заборонені для духів злоби місця в нас? І нам допоможе в цьому питанні розібратися пізнання того, що кожен з нас, кожна людина складається з трьох частин – дух, душа і тіло. Коли Ісус входить в життя віруючої людини, Він входить у дух людини. Івана 3:6 написано: «Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом». Біс не може жити в дусі людини, бо там мешкають Ісус Христос і Святий Дух. Саме інші компоненти людського буття, єства, такі як душа. А душа що це? Це розум, це воля людини, це емоції людини. Та тіло можуть бути ціллю для бісівських атак.
Демони можуть мешкати в цих сферах християнського життя. Тому, коли ми говоримо, що християнин може бути у владі бісів чи одержимий, ми маємо на увазі те, що біс не в його дусі, а в його частині, можливо, душі чи тіла. Щоб краще зрозуміти це, я проілюструю одну історію. Пригадаю одну історію, яка трапилася в служінні Ісуса Христа. Одного разу Ісус увійшов у храм, де Він побачив дуже неприємну для себе картину. Він побачив людей, які займалися тим, чим не варто було займатися в храмі. Вони продавали щось для жертвоприношення, вони міняли гроші, тому що було декілька валют, була храмова валюта, і все це в цілому не сподобалося Ісусу Христу. І Євангеліє каже, використовується грецьке слово, що Ісус виганяв, Він вигнав усіх цих людей. І це те саме слово, яке використане у Марка 16 розділі, 17 віршом, який я читав на початку. Ми знаємо, що згідно Слова Божого, ми, як діти Божі, є храмом Духа Святого. У Старому Заповіті у храмі було три основних відділення: святе святих, святе та зовнішній двір. Це актуально сьогодні і для нас, тому що ми є храмом Духа Святого. Божа слава, Божа присутність була у святому святих. Ця частина храму є наш дух. Ми знаємо, що коли Ісус увійшов в храм, щоб вигнати всіх тих злодіїв, продавців, міняйл, Він не увійшов до святе святих. Він пішов у зовнішнє подвір'я, де ці люди проводили свої торгові операції, і він почав виганяти цих людей. Вся ця розповідь є картиною визволення того, що Ісус хоче зробити і в наших храмах. У наших життях можуть бути демони-злодії, які промишляють в наших зовнішніх дворах, тілах або душах. І навіть хоча вони й не можуть увійти в святе святих, наш дух, Ісус бажає їх вигнати. І ми повинні також розуміти, що це нам заважає. Це не про нас, це не для нас, це те, що є непотрібним в храмі. Ісус хоче дати свободу, щоби замість цих демонів там появилася молитва, там появилося поклоніння. Ще одним цікавим моментом є питання завіту.
Тим, хто вважає, що служіння звільнення або звільнення – це потрібно для невіруючих людей, слід переглянути свою думку і свою позицію. Істина полягає в тому, що таке служіння необхідне найперш всього для людей віруючих. Яка користь, коли хтось буде виганяти бісів з невіруючої людини, якщо ця людина не збирається каятися? Невіруючий, він неспроможний зберегти той стан. Коли біси вийшли, він не може зберегти той стан чистоти. І в Луки написано, що після звільнення, коли кімната залишилася чистою, прибраною, цей біс може взяти з собою ще сімох. І друге буде гірше, аніж перше. Другий стан буде гірший, аніж перший. Служіння визволення – це заповітне, найперше, це заповітне право віруючих людей, як і будь-яке інше служіння. Служіння зцілення, інші служіння, воно обіцяне тільки його народові по заповіту. Тим, хто вірить в Ісуса Христа і приходить до Бога через кров Ісуса Христа, яка була пролита на хресті Голгофи. Звичайно, що Бог за милістю своєю проявляє любов свою і милість до людей, які знаходяться поза заповітом. Але перш за все, ці благословіння ґрунтуються на заповіті. Ми також можемо пригадати одну історію жінки, яка не належала до народу ізраїльського. І вона описана також в Марка 7 розділом 25 віршом. Там прийшла жінка, яка почала просити, щоб Господь визволив її дитину від нечистого духа. Проте ми знаємо відповідь Ісуса Христа, який сказав: «Дай спочатку наїстися дітям, бо недобре взяти хліб у дітей та кинути псам». Ісус звільняв, давав свободу від демонів, але Він це робив для народу ізраїльського, для народу, який в той час перебував у старому заповіті. Але історія показує жінку, яка прийшла не з народу Ізраїля. І у цьому виразі хліб у дітей стосується звільнення саме людей, які належали до його народу, до його заповіту. Люди, які перебувають поза заповітом Божим, можуть отримати чудо на основі милості Божої. Але визволення, найперше, призначене для тих, хто перебуває в заповіті з Богом. Тому, підсумовуючи те, що я сьогодні вам сказав, усім нам варто пильнувати.
Багато людей знаходять хибний спокій у своєму житті. Коли приходять до Господа, життя налагоджується. Вони шукають хибний спокій, починають загравати з тими чи іншими речами, починають щось собі дозволяти, а всі атаки диявольські, вони спрямовані найперше на віруючих людей. Найперше спрямовані на тих, хто щось робить в церкві, хто активно шукає Господа. Диявол спрямовує всі свої сили на цих людей. Його ціль – поневолити цих людей. Його ціль – зробити цих людей залежними. Його ціль – увійти в життя таких людей, і він шукає можливості. Він шукає шпарини, але він ніколи їх не знайде, допоки ми не дамо йому такої можливості. Наші двері можуть бути завжди нашого серця відкриті для Господа, а закриті для Нього. Міцно, на замок. І в них немає просвіту для Нього. Але може бути і навпаки, коли ми ніби відкриті для Господа, але привідкриваємо свої двері для чогось іншого, можливо, для гріха. Хотів би ще один момент зазначити. Є речі, є ворота, які можуть відкривати доступ демонічним силам в наше життя. Я перечитав чимало людей, які служать саме в служінні визволення, і вони зазначають, і їхні думки збігаються. Є речі, які відкривають ворота, які відкривають двері для диявола. І перше – це ідолопоклонство. Під цим пунктом можна сказати дуже багато різних речей. Сьогодні є сучасні ідоли, яким люди можуть віддаватися, яким люди можуть поклонятися, служити. Сьогодні є моменти, де люди віддають себе речам нечестивим, язичницьким, відвідують всілякі непотрібні місця, читають непотрібні речі. Другим моментом може бути вбивство та пролиття невинної крові. Серед нас вбивць немає, і вбивцю навіть в суспільстві знайти дуже важко. Але під цим пунктом я хотів би дати деяке роз'яснення. Під вбивством розуміється не тільки фізичне вбивство когось, це культура смерті, яка дуже часто несеться в різних фільмах, навіть мультфільмах дитячих. Це аборти, це також вбивство, це самогубство, це евтаназія, це інші речі, які також називаються вбивством. Наступний пункт – це чаклунство та зловживання наркотичними, психоактивними речовинами. Ми живемо в важкий час, наша країна живе, і наше бажання християн, щоб люди зверталися до Бога за допомогою, щоб люди відкривали своє серце перед Богом, щоб люди впускали в своє серце Бога. Але ми бачимо, що диявол і тут не спить. І тут він вигадав своє, яке дуже активно розповсюджує в соціальних мережах, по телебаченнях, якісь карти Таро, якісь ясновидящі, якісь мольфари, ще щось. І цим наповнений сьогодні медіапростір. І люди замість того, щоб відкривати своє серце до Господа, вони відкривають своє серце для диявола. І це є речі, які поневолюють людей. Люди розділяють біла магія, чорна магія. Воно все одне. Воно все від диявола. Воно все є тим, що поневолює. Так само наркотичні речовини, психоактивні речовини, які теж сьогодні набувають популярності. Наступний пункт – це перелюб, всілякі збочення, сексуальні гріхи. Це є ті речі, які можуть відкривати двері серця для диявола. І тут варто бути дуже обережним. Тому що диявол, він потихесеньку підкрадається для людей. Ми можемо почати з чогось невинного. А Ісус взагалі зазначав, що той, хто подивиться на жінку брата свого із пожадливістю, той вже чинить перелюб. Тому я кажу, тут потрібно бути дуже обережним, щоб диявол десь не захопив нас зненацька. Наступний пункт, наступні два пункти, вони не про якісь сильні великі гріхи, не про якісь тяжкі гріхи. Але це є теж речі, які можуть відкривати двері для диявола, для його слуг. П'ятий пункт – це боротьба, гнів, ненависть та непрощення. Ісус Христос нас кличе дещо до іншого. В своїй нагірній проповіді, велика була проповідь, але скільки там про любов. Він хоче, щоб ми жили в любові, в прощенні один до одного, щоб гнів і ненависть не мала місця у нашому серці. І тому мені здається, що коли я дивлюся на інших людей, мені здається, нам потрібна революція. Нам в церкві потрібна революція любові, щоби не злитися один на одного, щоби не гніватися, щоби не ходити з непрощенням, щоби не колоти один одного. Нам потрібна революція любові. І останнє – бунт проти тих, хто перебуває при владі. Це така демонічна брама, яка включає неповагу до будь-кого, хто має владу над нами. Це можуть бути батьки, діти, які не підкоряються своїм батькам, які обирають жорстку позицію супроти своїх батьків, можуть відкривати свої двері серця для диявола. Це може бути чоловік і жінка. Якщо ти сьогодні протистоїш своєму чоловіку і задіяла всі ресурси, сили, щоб було так, як я хочу, це може відкривати двері дияволу. Якщо так само чоловік робить щось подібне, це може відкривати двері дияволу. Це також стосується і церковних лідерів. Якщо є люди, які постійно противляться, які постійно цим живуть, церква не така, пастора не такі, диякони не такі, співаки не такі, та всі не такі. І людина цим наповнена, і людина цим живе. Будьте, дорогі брати і сестри, обережні. Ці 6 пунктів – це з практики. Тому що люди, які займаються вигнанням демонів, бісів, вони шукають дуже часто першопричину, чому так сталося, що в житті віруючої людини поселилися непрохані гості. І ці причини, які найбільш розповсюджені, найбільше зустрічаються, я сьогодні перелічив вам. Тому мій заклик, щоб ви були обережними, щоб ви шукали Господа, перебуваючи в страху перед Ним, перебуваючи у смирінні перед Ним. Відкиньте всіляку таку байдужість, всілякий такий спокій, який може заколихувати вас. Тому що диявол, він не спить і не дрімає. Він без вихідних і без святкових. Він працює, і оті люди, які знаходяться в світі, вони йдуть в погибель. Там не треба якихось речей, приміняти якихось хитрощів, розставляти якісь пастки, бо вони вже рухаються в погибель. Вони рухаються в тому напрямку, який потрібний дияволу. Але, дорогі брати і сестри, ми з вами рухаємося в зворотньому напрямку. Ми рухаємося до Ісуса Христа. Ми рухаємося до вічності. І йому це вкрай не подобається. А чим ближче до кінця днів, до кінця часу, Так він буде ще сильніше активізовуватись, розуміючи і відчуваючи, що його кінець наближається. І ця активність буде ставати ще сильнішою і сильнішою. І для цього я сьогодні кажу всім вам, нам потрібна пильність. Тому що не знаємо, з якої сторони диявол може підкрастися, в яку шпарину він може пробратися в наше життя. Ми повинні ходити з Господом, щоб він навіть близько не міг наблизитися ні до нас, ні до наших сімей, щоб він не мав що робити в наших служіннях, в нашій церкві. Ми повинні так ходити, щоб йому й близько було страшно наблизитися до нас. Нехай Господь благословить і збереже. Буває так часто, що люди, отримуючи спасіння, приходять ще несвобідні і рухаються в своєму житті, маючи певні поневолення. Тому наша молитва за таких людей і наше завдання служити людям, бути активними, брати ту владу і силу, яку Господь дає нам, і звершувати своє служіння для того, щоб церква росла, для того, щоб церква розвивалася. Кому цікава ця тема, ви можете прочитати. Є книга в нашій бібліотеці, можливо, її хтось взяв. Деріка Принца. Там є дуже багато пояснень щодо основних понять. Далі йдуть багато яскравих прикладів з його особистого служіння і життя багатьох людей. Це приклади, які вносять ясність. Це не просто теорія. Ця книга називається «Они будуть изгонять бесов». Ця книга є в бібліотеці, якщо вона є. І ця книга є в Ютубі. Якщо хтось слухає аудіокниги, ви можете її знайти і прослухати. Для вашого духовного розвитку ця книга буде корисною. Останнє, що я хотів би сказати, є сила в імені Ісуса Христа. І це не просто декларування, це дійсно ім'я понад всіма іменами. В цьому імені є сила. Цього імені бояться демони. Цього імені бояться всі біси. Тому що Він переміг смерть. Тому що Він переміг їх. І Він сьогодні може перемогти їх, навіть якщо ми вже десь пустили диявола, бісів в двори свого життя. Нехай Господь благословить і подарує кожному з нас свободу. А хто ходить в свободі, нехай ця свобода буде збереженою.